Всім привіт! Можливо, у когось ранок, тому добрий ранок, а можливо, у когось вечір, тому добрий вечір. Сьогодні буде заняття з МФР-ролом, з перекладу міофасціальний реліз або м'язово-фасціальне розслаблення. Це дуже класний інструмент для пропрацювання всіх ділянок нашого тіла, для зняття напруги, для поліпшення кровообігу. Наші м'язи стають більш еластичними, тому після заняття завжди відчуваємо легкість в тілі. Тому поїхали. Почнемо з нижньої частини тіла, з ніг. Ми ставимо рол під литкові м'язи, ікроножні, да, м'язи. І починаємо розкатувати. Розкатуємо повільно, не швидко. Також змінюємо направлення. Ми можемо стопу повернути в ліву сторону, і ви вже будете пропрацьовувати більш зовнішню частину. На одну сторону, на одну групу м'язів десь до 2 хвилин ми розкатуємо. Ось я роблю оберт ногою і вже на внутрішню частину розкатую. І ви також можете робити під себе, відчуваючи, де у вас є напруга в м'язах, ту ділянку ви розкатуєте довше. Можна, наприклад, ось ділянка ахілесового сухожилля розкатати, да, вона невелика. Теж на цю ділянку зробити більш таку опору. Да. Так, цього достатньо. І переходимо на задню поверхню стегна. Довго не затримуємося на одній ділянці. Буквально, я ж кажу, десь хвилину-дві розкатуємо зону. Якщо ви відчуваєте якусь тригерну точку, це больова точка, да, вона, це зажатість м'язів, скуповання, ви можете залишитись, постояти на цій ділянці, зробити таким чином тиск на декілька секунд, 10-20 секунд, і потім знову почати розкатувати.
Теж змінюємо різні положення. По центру розкатали, потім провернули ногу на зовнішню частину, розкатуємо і на внутрішню. Так. І зміна <clears throat> під іншу ногу, під литкові м'язи. Теж починаємо розкатувати. Обов'язково повільно, не робіть все швидко. Дуже добре працювати з ролом після тренування. М'язи розігріті і таким чином зняти подальшу крепатуру <clears throat> з м'язів. Або, наприклад, навпаки, якщо у вас сидячий образ життя, то вранці або ввечері взяти рол і прокатати. Він поліпшує кровообіг в тілі і таким чином ви станете почувати себе краще. Пройде скутість в м'язах і в тілі. Теж не забуваємо різні ділянки, да, проходити зовнішня, внутрішня, центральна. Відчувайте своє тіло, відчувайте м'язи і працюйте під себе, налаштовуйте процес. Далі задня поверхня стегна, те ж саме. Робимо такий самий масаж. Тому МФР рол – це невід'ємний інструмент в домі. Люблю теж зранку, там, окрім йоги або розтяжки, да, котру я роблю кожний ранок як рутина, додавати, або якщо в мене немає часу або мало часу перед роботою, то я беру рол і прокатуюсь зранку. Це буквально 10-15 хвилин. І зато потім класне самопочуття.
Так. І сідаємо на рол. Зараз будемо розкатувати сідничні м'язи. Ми сіли на рол і тепер ставимо ногу на ногу. Я поставила ліву ногу і повертаюсь в ліву сторону, для того, щоб розкатати саме ліву сідницю. Тобто ми повертаємось на ту сідницю, котра нога у нас наверху знаходиться. І розкатуємося. Якщо у когось вчора або позавчора було тренування на сідниці, то й точно буде відчувати таку біль в цих м'язах. І теж дуже важливо дихати. Нам потрібно максимально розслаблятися і на видиху працювати. Якщо ви знайшли тригерну точку, от прям ви відчуваєте, що от в зоні сідниць, да, болить якась ось точка, ви максимально розслабте ногу, по-перше, розслабте тіло і видихайте. Можна навіть закрити очі, як я це, в принципі, роблю зараз. І таким чином я максимально, максимально стараюся розслабитися. Теж 10-20 секунд і потім знову розкатуємося. Знайшли, наприклад, ще одну тригерну точку і також потримали 10-20 секунд і потім продовжили розкатуватися. Добре. І на іншу ногу. Тепер я праву ногу ставлю наверх і розвертаюся в праву сторону. Нагадую, розкатуємося повільно, нікуди не поспішаючи. Якщо потрібно, стали точку напруги, потримали, розслабили ногу, все тіло, дихаємо і продовжуємо прокатувати.
Так, добре. Якщо комусь потрібно прокатати довше, да, ви можете залишитись. Далі ставимо рол під спину в район лопаток, тобто там, де вам буде комфортно. Я ставлю зараз рол прямо під лопатками, під центр. І зараз будемо розтягувати грудний відділ, робимо видих, лікті в сторону. Голова максимально розслаблена, її тримають руки. Голова нібито в корзинці в такій. І спокійно дихаємо, вдих, видих. Ви можете налаштувати рол в абсолютно любе положення, де вам буде комфортно в такому положенні знаходитися. У нас таз внизу. Ми розтягуємо грудний відділ, лікті тягнемо в різні сторони. Постарайтеся от прям порозтягуватися, розслабитись в такому положенні. Можна рол ще вище поставити, якщо ви відчуваєте якусь сильну прям напругу в грудному відділі, да? Якщо недостатньо розтяжки в цьому відділі, тому може бути дискомфортно, да? Дуже сильно тягнути. Або сильний прогин в спині. Це теж може бути дискомфортно, тому налаштуйте рол під вас в те місце, де вам буде комфортно. Ось, і тепер нахили вліво-вправо робимо видих і видих. В одну і в іншу сторону. Буквально декілька разів, щоб порухати саме грудним відділом. Знову і ще більше порозтягувалися, натягнулися. Ой, мені прям зараз дуже кайфово. Обожнюю так тягнутися на ролі. Добре, і зараз вдих робимо внизу і видих трошки припіднімаємось, нібито скручування робимо на прес. І руки за головою залишаються. І зараз в динаміці ми опускаємося, робимо вдих, видих, піднімаємося. Теж все робите так, щоб вам було комфортно. Можна опускатися не так низько. Опускайтеся під вашу амплітуду.
яка у вас є в тілі. Вдих вниз, розкрилися, видих наверх, трохи скрутка. І ще пару разів. Вдих, видих. І ще один раз. І ось тут скрутились. І тепер піднімаємо таз і починаємо розкатуватися. Зараз рол буде назад викатуватися, і його потрібно буде поправляти. Можна руки скласти ось тут, біля грудей, спина трохи зігнута, да, ми тримаємо прес, тобто в такій невеличкій скрутці, і виштовхуємося ногами, ролимо повністю нашу спину. Я ролю спину до кінця разом з попереком. Якщо у вас болить поперек в звичайному житті, да, в битовому, ви постарайтесь цю зону не розкатувати вище поперека. Також можна змінювати знову процес, руки поставити за головою і робити скрутку. Тут вже як вам подобається. Добре, цього достатньо. Якщо теж хочете покататися довше, ви це можете зробити. Так, і зараз ми будемо масажити, ролити передню частину стегна. Спочатку обидві ноги ставимо, переходимо нібито в планку на ліктях, пресом тримаємо рівну спину і починаємо рухатись вперед-назад. Вдих ми робимо, коли назад виштовхуємось, видих, коли на себе. І ролимо зону від пахової зони до коліна. Тобто на сам суглоб ми не заходимо. Ми ролимо тільки наші м'язи. Вдих назад, видих вперед.
Якщо комусь потрібно більше пропрацювати зону над колінами, це невелика зона, ви можете також це зробити. Але, нагадую, на коліно не заходимо. Буквально декілька разів і достатньо. І зараз по одній нозі ми ставимо одну ногу на рол, а іншу виводимо в бік і згинаємо її. І те ж саме. Видих вперед, вдих назад, повільно ролимо нашу передню частину стегна. Тут теж можна трохи змінити кут направлення, да, і вже ось я, наприклад, змінила кут, вже більш зовнішню частину прокатую, і тут прям уф, добре відчуваються м'язи. Такі прям больові трохи відчуття, тому що в мене було навантаження 2 дні назад на ноги, я робила тренування і прям квадріцепс зараз, уф, як відчувається. Якраз знімаю з вами тут напругу. Так, добре. І поміняли ногу. Так, поставили ногу на рол, а іншу ногу зігнули. І працюємо. Чим частіше ви будете ролитися, тим кожний раз напруга буде зніматися більше, і вже таких тригерних точок, прям больових, у вас буде ставати менше, і відчуття болісності теж буде зменшуватись, буде комфортніше і комфортніше вам. Тому, а вже ж, регулярні заняття на ролі поліпшують життя наших м'язів в тілі.
Не забуваємо змінювати кути трохи, да? Десь можете відчувати більше напругу, наприклад, на одній нозі, да? А на іншій менше. Це таке ж буває дуже часто, тому що навантаження може бути несиметричне, якісь м'язи більше участвують в процесі і задіються, да? Якісь менше. Ось. Тому так, добре. Зробили. І зараз останнє, просто потягнемося на ролі, сідаємо на п'ятки, руки ставимо на рол, робимо видих вниз, коліна широко у нас. І витягуємо прям руки вперед. Можна трохи з'єднати плечі разом, потягнутися. Добре. Зараз піднімаємося і ще один раз витягнулися. Видих. Добре. І на четвереньки стали, поставили рол під одну руку і витягуємося вперед. Видих, трохи штовхаємо головою руку вниз. І на вдиху піднімаємось. Знову видих. І на вдиху піднімаємось. Декілька разів на одну сторону робимо. І змінили. Витягуємо вперед руку, лопатку, витягуємо м'язи спини. І ще один раз. Добре. І закінчили на сьогодні наше заняття. Надіюся, вам сподобалося працювати з цим інвентарем, да, з МФР-ролом. І будемо його використовувати і надалі. В інших заняттях я теж покажу, як ще можна його використати не тільки як засіб для масажу, да, для самомасажу, а просто інструмент, який допомагає в інших вправах.
Тому до зустрічі на наступному занятті.